Привіт-привіт, мої хороші, привіт-привіт, мої золоті. Ви на каналі Таро Україна. Ми сьогодні дивимося Одесу, Херсон, Миколаїв, Одещину, Херсонщину, Миколаївщину. Що ворог планує, що буде, і що там у нас за прогнозом, які опади, дрони. Це просто дощі, да? Не забувайте підписуватись, мені буде дуже приємно. Чому сьогодні з Одеси хочу почати? То у нас, <laughs> як завжди, там Херсон. Перше, Одеса. Одеса найближчі дні, найближчий період. Ну, дороги тут <laughs> прям дослівно. Дороги розчистять, але, на жаль, коли дороги відкриються, зрозуміло, сполучення може, шляхи відкриються в місто, з міста, буде гучно. Тобто відкриються ці шляхи і для ворога. Він як очікує, і треба захищатись. Захист стоїть, він готовий, але буде тиснути ворог. У вас щось може здетонувати, і це показує інфраструктурне, це більше район показує. Може, знаєте, як щось влучить і будуть вибухи. Ну, ворог прямо бачить, куди бити, і ви розумієте, що це оті важливі для ворога об'єкти. Да, по старій схемі піде. Порти – це центральна частина. І буде якось накидувати в декілька разів різні види зброї. Тобто може бути заходити один раз БПЛА, він чекає. <laughs> З нього там, мабуть, і ракети також здуває, <laughs> топить. Чомусь йому відкриється сама система ППО повністю ваша. Чомусь він як от її буде бачити, як на долоні. Дізнається істина, дізнається правду, як у вас все це влаштовано. Угу.
А він буде казати, ти по силі, не по силі, я знаю, де воно у вас все стоїть, і воно там і буде стояти, тому туди я також буду бити. Але позбиваєте. Тут кажуть, що ну, там дослівно любов візьме верх і буде любов і щастя в місті. Одеса. Ну, гучно, звуки чуєте? Звуки чуєте. А чому він думає, що може якісь грузи везуть вам? Коротше, скажу так, як бачу, він думає, ворог думає, що ви як відкриваєте шлях для постачання війни в Україні. Тобто, може, якусь зброю, може навіть суднами перевозять. Але це, ну, він неправильно це розуміє, але він бачить, що може у вас як щось там виготовляється, йому таку інформацію доносять. Тому буде активний дуже ворог. Ну, я розумію, він по Запоріжжю, по виробництвах б'є там специфічних. У вас він буде бити і по центру міста, там, де просто люди. Логіки немає в цьому. Перебої зі світлом, але вони можуть бути не пов'язані зі світлом і ресурсами, але вони, ці перебої, можуть бути не пов'язані з обстрілами техногенними. Так, Одеса. Район передмістя гучно є влучання десь. Знову та ж сама інформація розвідає, де ваше ППО. Є небезпека, але ви дуже сильно, міцно стоїте на захисті. Ви молодці великі. Херсон. Херсон найближчі дні. Ми дуже втомилися. Воно як якусь от і вильоти чутно, і прильоти чутно, і десь, от, знаєте, як, ну, біля міста, от постійно. Цілий день. Отак. Гуде щось, бахає. І місцеві кажуть, але то ж заради миру. Знаєте, отак. Херсон. Найближчі дні. Є поранені. Ну, жорстокий дуже ворог. І ще багато чомусь буде поранених військових. Але їх як везуть повз вас, до вас, тобто, ну, такі сильні поранення. Я думаю, що там якісь, може, зіткнення десь. Тому що прям, ну, багато. Ото і гучно, да?
Ворог перестане бити. Ми грудень ще подивимось. Будемо ще дивитись трошки пізніше наступний рік. Бо мені от є відчуття, я це казала заздалегідь, потім в новинах це з'явилося, що, ну, треба його відсунути. У мене те, що я бачу, що це майже-майже от-от, от трошки залишилось, і він там, ну, багато якої зброї не доб'є вже до самого міста. Що він буде робити? Він буде бити по інфраструктурі район, от куди достає. Бити все одно буде. І ми так по Запоріжжю бачили, що він до міста там не добиває чимось, добиває тепер область всю. Тому звільнені території Херсонщини, вам тут пересторога, що активізація ворога, тому що він буде просто безжалісний, він дуже біситься, і чомусь в нього питання, щоб у вас і не було води ніякої, не підвозної, от, щоб просто не було. Така мета. Херсон найближчі дні. Є небезпека і для діточок. Я не знаю, як ви там ще можете десь збиратися. Може, гуманітарку будуть передавати, може, якесь свято. Ну, у нас там Миколайчик, може, щось будуть передавати і, можливе влучання. От будьте обережні, якщо десь анонсується, я не знаю, як воно, я розумію, що треба і допомогу людям передати, але там є небезпека. От саме от момент, коли люди зібралися на якийсь короткий час, і туди влучання. Страшно. Херсонщина окупована. Ну, ми десь там дуже добре окопалися, вона вже там частина не, ну, на вже деокуповані. А окуповане ми тиснемо, йдемо, тобто крок за кроком йдемо, і ворог десь навіть може фронт посипатись у ворога. Да? Він десь прям побіжить. Ну, не звільнить повністю, але десь побіжить і там, як показує хронологію, десь просто вийде, покине позицію, а потім вже підуть, от якась точка є, де дуже важкі бої будуть. І бої, дуже багато лунати вибухів, і там цивільних дуже багато поруч. Я так бачу, що там, ну, декілька населених пунктів можуть страждати. Тому тільки починається сама гаряча фаза. І вона прям буде така, ну, от, важка. Ну, це найближче. От ми бачимо, це вже показує найближчі тут от кроки ці. Миколаїв найближчі дні.
Збивати будете, але ворог чітко буде цілити в місто. Є небезпека прямо місту. Там Очаків часто. Да, там прильоти будуть. Прильоти повторюються в тих точках, куди він завжди б'є, і він буде більш частіше бити. Але дивіться, прямо буде намагання пробитись у місто. Є небезпека вогню і влучання. Тут треба бути уважними до тривог. Він якось от як активізується по лінії фронту, оці прифронтові, по Дніпру йшла активізація сильна, дивіться. І йде по Херсонщині прямо от плани свої. Миколаївці, тримайтесь, тому що тут може бути не просто гучно. Тут прямо от бажання ворога поцілити.